Кожна ракета вже була націлена на певну точку, але офіцери не знали координат, щоб мінімізувати людський фактор, і в офіцерів не виникло сумнівів чи жалю. Вони виконували наказ, не знаючи, куди летить ракета.
Чому тут чергувало постійно два офіцери? У нас була частина постійної бойової готовності. Тобто наші ракети стояли вже заправлені, з ядерними боєголовками, і кожна ракета була вже націлена. Тобто в комп'ютер ракети було внесені координати, куди вона має полетіти.
Ви серйозно?
Так.
А куди вона була націлена?
А от дивіться, а люди, які тут чергували, коли тут чергував, ми не знали, куди націлені наші ракети. Тобто координати цілей нам не доводили. От щоб не було у нас ніяких сумлінь совісті, що я туди буду пускати, а туди не буду, а в мене там друзі, а в мене там ще хтось, там родичі в якійсь країні, я туди не буду пускати. Тобто у нас були такі формалізовані пуски. Нам казали запустити першу, третю, п'яту, сьому ракету. А куди вона полетить, ми не знали.
Саша, так це ж виходить, і вони теж не будуть знати, коли їм дадуть ці, аби мінімізувати людський фактор.
От так само, так само. Так.